Червоноградці все частіше стають жертвами телефонних шахраїв. З початку року аферистам вдалося видурити чималі суми грошей у тридцяти п'яти громадян. Як не потрапити в пастку та не позбутися своїх кровно зароблених, розповідає начальник міського відділу міліції Володимир Калиш.
Зловмисники дзвонять, як правило, це буває вечірній або нічний час. Дзвонять до людей похилого віку, до старших людей, от, повідомляють їх, що ніби якийсь їхній родич або якийсь знайомий попав в біду, от, і потрібно, значить, якісь кошти, щоб допомогти йому виплатити з тої біди. От, і тут при отриманні тут подібної інформації будь-якого, будь-якої людини, значить, стається стресовий стан. І тоді людина згідна на все, щоб допомогти людині, близькому родичу в будь-який спосіб. Починають шукати якісь кошти, якісь матеріальні цінності, ходять по сусідах, просять, люди, звичайно, відкликаються. От, але в цьому стресовому стані люди забувають, скажімо так, подзвонити чи до тої людини, яка нібито попала в біду, чи подзвонити до його оточення, до якихось колег, близьких знайомих, які можуть бути рядом, поруч на даний момент, перевірити дану інформацію. От, і вже люди опам'ятовуються тільки тоді, коли та людина, яка нібито попала в біду, або сама позвонить, або вони до неї призвонять, і виявиться, що вони пострадали від дії шахрайства. Але вже злочинець заволодів коштами, і вже в той момент вже якби трохи пізно. Протягом тринадцятого року нами порушено вже більше двадцяти кримінальних проваджень по факту шахрайства. Суми збитків завдані людям від одної до двадцяти тисяч гривень так попадає. От, проведеними слідчими діями працівниками Червоноградської міліції нами от в серпні цього року було затримано двадцятисемирічного мешканця Червонограда, раніше судимого, якому ми зараз на даний час міняємо один, значить, два факти шахрайства. Також затримано двадцятидвохрічного мешканця міста Червонограда, також раніше судимого, якому ми на даний час так само міняємо один факт шахрайства. Ну, крім того, нами було встановлено і затримано ем, жителя міста Чернівці, якому інкримінується п'ять фактів. На даний час інкримінується п'ять фактів шахрайства.
Що можна порадити людям? Ми вже, в принципі, звертаємося і через засоби масової інформації, друкуємо інформацію на платіжне доручення, навіть вже звертаємося до священнослужителів, які вже під час богослужінь повідомляють людей, щоб люди були обережні, коли до них дзвонять шахраї. Ну, перш за все, коли трапляються такі випадки, не, ну, не потрібно ніколи падати в паніку. Звичайно, це важко зробити. Перш за все, необхідно себе взяти в руки. От, в першу чергу переконатися, що дійсно, що їхній знайомий чи родич дійсно попав у біду. Для того треба як можна швидше з ним зв'язатися, от, або зв'язатися з людьми, які можуть бути поруч, тобто якісь друзі, родичі, от, і так далі. От, і тут же, звичайно, звернуться правоохоронні органи, тобто до нас за телефоном сто два або два двадцять чотири дев'яносто три. От, і ми миттєво будемо реагувати на дану ситуацію.